З міста Відня на поїзді ми вирушили в найвідвідуваніше туристами містечко Австрії Гальштат. Це маленьке, але дуже дивовижне містечко, яке розташувалося вздовж берега озера з такою ж назвою і закрилося скелями від зовнішнього світу. Сказати, що я в шоці, це не сказати нічого. Це справжня зимова казка. Нещодавно до Гальштату було складно потрапити туристам через його розташування, але сьогодні гості можуть приїхати сюди як на громадському транспорті, так і на автомобілі. Гальштат виглядає як маленьке село, тут проживає менше тисячі осіб. Ось які будиночки малесенькі. Гальштат. Це казка. Казка Австрії. Я поки сама сюди не потрапила на власні очі, я б ніколи не могла уявити, що є така краса. І малесенькі, ніби іграшкові будиночки серед гір. І цю красу знайшла в інтернеті моя донечка. Хоч ми сюди їхали усю ніч, але воно того варто. Крутий спуск. Село знаходиться на тому березі. Щоб до нього добратися, потрібно чекати паром. Ми побачили тут багато туристів із Азії. Чому ж Гальштат такий популярний серед азіатів? У дві тисячі шостому році містечко Гальштат показали в південнокорейському телешоу. Фотографії Гальштату в соціальних мережах, підписані як найпопулярніше у світі місто для Інстаграм, стали вірусними у Східній та Південно-Східній Азії. Вражені казковою красою Гальштату, китайці збудували точну копію міста в провінції Гуандун, а південнокорейці частково зняли мильну оперу в Гальштаті. Популярність громади Дахштайн зросла багаторазово після цього. В результаті все більше туристів приїжджає до Гальштату. Дехто навіть переконаний, що Гальштат став прообразом міста у диснеївському фільмі «Холодне серце». І це і не дивно, адже такої краси не побачиш більш ніде. Сюди їдуть, щоб помилуватись чудовим краєвидом та послухати тишу. Гальштат – це справжня перлина Австрії. Його історія налічує понад сім тисяч років, що робить його одним із найдавніших в Європі. Місто було засновано в епоху неоліту і з тих пір зазнало безліч змін та розвитку. Сьогодні це переважно туристичне місто, яке привертає увагу своїми вузькими вуличками, історичними будинками та культурними пам'ятками.
Історія міста починається в бронзовому столітті, приблизно вісімсотого року до нашої ери. На той час тут існувало поселення, яке займалося видобутком солі. Вона була дуже цінним товаром, і Гальштат став одним із основних центрів її виробництва та торгівлі в Австрії. Місто стало важливим торговим центром, залучаючи купців та мандрівників. Архітектура почала розвиватися, і досі тут можна побачити численні будинки, збудовані в середньовічному стилі. Гальштат є унікальним і прекрасним місцем, що поєднує в собі історію, архітектуру та природу. Це місто приваблює туристів своєю унікальністю та красою і пропонує подивитися чимало цікавого. Розташований в Альпах, він оточений величними горами та озерами, що створюють неповторний краєвид. Виходжу на палубу знімати краєвиди. Культура та мистецтво також відіграють важливу роль у житті міста. Він славиться своїми музеями та галереями, де можна ознайомитися з роботами місцевих художників та дізнатися більше про культурну спадщину цього регіону. Гальштат також відомий традиціями та місцевими святами. Щороку тут проводяться різноманітні фестивалі та заходи, на яких можна познайомитися з культурою та історією цього дивовижного місця. Графік парому пристосований до графіку поїздів, що дуже зручно.
Тут зупинка поїзда, на якому ми приїхали. На протилежній стороні також ходить автобус, який заїжджає прямо у село.
Однією з найвідоміших пам'яток є історичний центр, внесений до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Тут можна прогулятися вуличками середньовічного міста, помилуватися гарними будинками в стилі бароко і познайомитися з багатою історією цього місця. Найзначніша будівля в Гальштаті – це замок, збудований у дванадцятому сторіччі, який височіє над містом і пропонує приголомшливий краєвид на навколишні гори та озера.
Як тут гарно, яка тут краса. Просто подивіться.
Місто також славиться своєю природною красою. Розташоване в Альпах, воно оточене величними горами та озерами, що створюють неповторний краєвид, тому легко можна вирушити в походи та насолодитися чудовими видами природи.
Боже, церква какая красивая.
Церква святого Іоанна. Ця церква була збудована у п'ятнадцятому столітті та служила центром релігійного життя міста. Унікальна архітектура та прекрасні фрески роблять її однією з найважливіших історичних пам'яток Гальштату.
Hallstatt – це не тільки чудове місце для відпочинку та екскурсій, а й ідеальне місце для життя. Місто пропонує високий рівень комфорту та якості життя. Він має розвинену інфраструктуру, що включає медичні установи, школи і різні магазини і ресторани. Завдяки своїй туристичній популярності Гальштат також пропонує безліч можливостей для роботи у сфері туризму та гостинності. Це створює робочі місця та залучає фахівців з усього світу.
Наш отель Guest of Simoni. Ось такий наш шикарний отель. Невеличкий огляд нашого номеру. Ліжко, ще одне ліжко, шафа, стеля дерев'яна. Так, і ще одне ліжко. Стоїть декоративна кровать, яка нагадує минулий стиль. Ми її, звісно, не чіпали, бо вона вся льняна, і подушки, і простинь із льна.
Це ліжко ніби якийсь музейний експонат, який занурює нас в минуле. І ми відчуваємо енергетику минулих часів в цій кімнаті. Це дуже приємно і незвично для нас, бо це вперше таке ми побачили в готелі.
Дерев'яна стеля і така гарна старовинна люстра. Душ, туалет і ось такий передпокій.
Душ, туалет і ось такий передпокій. Облаштувавшись у готелі, ми вирушили на нашу довгоочікувану прогулянку цим прекрасним містом.
Будемо гуляти по Гальштату і насолоджуватись його красою. Туристів тут море. І вранці, коли ми прогулювались, і вдень зараз, із всіх країн світу. І дуже багато азіатів. Цілими делегаціями сюди поприїжджали. Різдвяний Гальштат, прикрашений гірляндами. Він і без цього гарний, а сьогодні він особливо урочистий.
Ми зараз йдемо до водоспаду, який прихований вдалині в горах. Ось він тече. Атмосфера цього містечка, в якому проживає тільки шістсот людей, неповторна. Тут дійсно зимова погода, яку я вперше побачила, знаходячись за кордоном за всі ці два роки. Отже, можна сказати, що Гальштат подарував нам зимову казку.
Незважаючи на всі переваги, життя в місті має свої складності. Великий потік туристів, особливо у пікові сезони, може створювати деякі незручності для місцевих мешканців. Також через свою віддаленість від великих міст доступність деяких послуг та можливостей може бути обмежена.
Тут що не будиночок, то витвір мистецтва. Є такі будинки, яким уже більше вісімсот років. Гальштат є культурною спадщиною ЮНЕСКО і знаходиться під його охороною. Якщо порівнювати архітектуру Гальштату, то він мені чимсь нагадав Страсбург, який ми бачили у Франції. Але гори – це, звичайно, його фішка. І ці будиночки у горах, вони не перевершені. А це місцевий супермаркет. Безліч крамничок на нашому шляху, де ми сьогодні купили теплі рукавички для моєї Алінки. І я, як завжди, поповнила свою колекцію магнітиків про це чудове місто. Це вітрина магазину, крамнички. Ось така неймовірна краса. Тут і вироби з дерева, і статуеточки, і різні фарфорові кружечки, блюдечка, чого тільки немає, на різні смаки. Виход до озера, щоб зробити шикарну фотосесію на фоні таких чарівних гір. Іноді в таких чудових, неймовірно казкових місцях відчуваєш себе маленькою частинкою природи.
Гальштат – це унікальне місто з багатою історією, красивою архітектурою та чудовими природними ландшафтами. Відвідування цього місця стане незабутнім досвідом, який дозволить поринути у атмосферу старовинної Австрії та насолодитися її красою. Недарма самі ж австрійці кажуть, якщо ти хочеш побачити імперську велич, то завітай у Відень, а якщо ти хочеш побачити велич природи та незабутню середньовічну архітектуру, то завітай у Гальштат. Гуляючи по затишним вуличкам Гальштату, я спіймала себе на думці, як же ж важко місцевим жителям кожного дня спостерігати під своїми вікнами толпи туристів. Але що ж поробиш, таке життя. І місто завдяки цьому процвітає.
Арт-пам'ятник із дерева на центральній площі. А позаду нього святкова ялиночка. Під ялиночкою дерев'яна композиція народження Ісуса Христа.
Ми дуже раді, що попали в це містечко саме на Різдво і в повній мірі відчули казковість Австрії.
Тут що не будиночок, то витвір мистецтва.
Гальштат дуже маленьке місто, тому де б ви не зупинилися, ви житимете в самому центрі. Вам залишається тільки вибирати, що вам підходить за вартістю та за зручностями. Готелів тут небагато, туристи їдуть у великих кількостях, тому вартість ночівлі досить висока. Вартість проживання починається від сорока євро за особу за ніч.
Така гарна вітрина ресторану. Рибка з підсвіткою всередині.
Середня вартість гарячої страви у закладах міста близько п'ятнадцять-двадцять євро. Відповідно, за повноцінний обід ви заплатите від тридцяти до сорока євро за особу.
Вузенький арочний прохід, іду на шум води. Це водоспад. Як гарно.
Здається, що природа наділила це містечко всіма своїми щедротами. Тут є все – і неймовірні Альпи, і кристально чиста вода в озері, і водоспад. Залишається тільки приїхати і помилуватись цим всім.
Різдвяний ліхтарик хтось поставив у себе коло дверей. Ось це криша будинку, зараз темно. І в нас така ідея виникла, якби це залізти сюди і подивитися зверху. Але не будемо ризикувати, підемо далі.
Церква, будиночки, нічний Гальштат. Ми піднялись по сходинках на гору другого ярусу міста. І ось такі краєвиди відкрилися перед нами. Так як всі будинки в цьому містечку побудовані на схилах гор, то і будівля їх іде ярусами. Перший ярус у підніжжя, другий ярус, третій ярус. Тобто будинки на горах. Будівлі йдуть в чотири яруса. Перший нижній, другий, третій і ось на горі четвертий ярус. Ніби якась піраміда. Ми дійшли до башти з годинником.
Це каплиця Святого Михайла, яка представляє собою двохповерхову будівлю, яку було побудовано у дванадцятому сторіччі.
Піднявшись по сходинках до башти, зайшли на площадку. Тут при башті кладовище. Все зачинене, бо вже темно. Величезні вітражні вікна. Обходимо цю башту із всіх сторон. Тут ось такий вузесенький проходик. А ось це відкривається внизу пристань, де ми сьогодні приїжджали на цьому кораблику. Позаду башти кладовище і світяться ліхтарики червоним світлом. Біблійські сцени, скульптурні композиції.
У капелі Святого Михайла досі можна побачити останки померлих у Гальштаті місцевих жителів. Справа в тому, що головною проблемою села протягом усієї її історії була нестача землі. Через це в минулі століття після десяти років померлих вилучали з поховань, відбілювали та вказували ім'я, професійну діяльність та дату смерті. Після цього останки розміщували у каплиці Святого Михайла, і їх міг побачити будь-який відвідувач.
Звільнене місце у землі використовували для наступних поховань. В даний час від такої традиції відмовилися, що стало можливим завдяки практиці кремації. Однак право місцевих жителів на подібний ритуал збереглося, досить прямо вказати про це у заповіті. Перший поверх каплиці займає так звана кісниця Бінхаус, де розміщено близько тисячі двохсот черепів. Вони зберігаються у певній послідовності з урахуванням родинних зв'язків померлих.
Поряд з цією часовнею знаходиться будиночок Чарнел Хаус. В цьому будиночку складали черепи померлих людей, так як місця на кладовищі було мало, і виходить, що цей будинок це і є як кладовище. Тут черепа померлих. Ось такі, такі історичні факти. Гуляючи по таких місцях, я себе відчуваю якимсь дослідником минулого. Досліджуючи місцевість коло башти, я побачила різні таблички на стіні. Тобто ця часовня виступала місцем при кладовищі. Ці таблички пам'ятки про померлих людей. Це продовження кладовища. На всіх могилках світяться ліхтарики вночі. Спомин про душі померлих.
Я знімаю ці кадри, бо це історія міста Гальштат. І, до речі,
я ніде подібного не бачила. Кружляючи повз часовню, ми вийшли і побачили якийсь ось мостик. І зараз будемо туди. Тут круті спуски, слизько, тому я спускаюсь дуже обережно. Зима відчувається в Гальштаті, зима, як ніде. Після Ірландії з її плюсами мені було аж ніяково відчувати перепад температур. Але за сьогоднішній день я вже звикла до холодів. Згадалась мені Україна. Вийшли на іншу тропу.
Ось так ми гуляємо повільно, роздивляємося всі цікавинки нічного Гальштату. Різдвяна зірка на будівлі. А на горі, коло будинку, табличка попередження від жителів. Вони кажуть, ми живемо тут і просять не вмикати музику голосно і голосно не розмовляти. Будь ласка, насолоджуйтесь цією красою, цими видами, тільки без голосного шуму і музики. Це дословний переклад цієї таблички. Да, я співчуваю людям, які тут живуть, тому що толпи туристів кожного дня на протязі триста шістдесят п'яти днів у року тут снують. І, звісно, люди, місцеві жителі, вже звикли до цього, але це важко.
Como ese reloj bonito.
Місцева церква. Церква має скромний вигляд всередині, без вичурної позолоти. До речі, в Гальштаті дві церкви, одна католицька, друга євангелійська, і обидві вони діючі. А ось ми побачили центр Гальштату з висоти. Яке ж це круте місце! Яке воно круте своєю казковістю. Це казково круте місто. Інакше не можна сказати. Гальштат, ти подарував мені казку. Казку, яку я ще відчувала в дитинстві. І тепер я відчуваю її зараз. Дякую тобі за те, що ти є. І дякую мешканцям, що вони зберегли таке чудо для нас всіх.